Мрії збуваються, люди, бачите? Значка Volvo нема. Ну, це для тих, хто постійно дивиться серіал про Volvo, то він вже знає, про що йде мова. Значка нема. Але розумієте, ну біда за бідою. Тут Volvo. Навіть на коврику. Оригінальний коврик Volvo, я не знаю. Ну що ще там? Ззаді теж Volvo. Теж не знаю, смайлик приклеїти. Ну, хіба купити справді Феррарі, бо я, я виходу інакшого не бачу. Чесно вам кажу. Я вже трошки утрую, жартую. Ну, коротше, кіно без грошей, ну що тут скажеш? Та й от таке, не знаю, що йому ще видалити, що йому ще тут від, від, відковиряти. <laughs> Не знаю, чесно, що йому ще відковиряти. І де йому відковиряти. Бляха, дивіться, і тут Volvo пише. Ну, курча мать. Я не знаю, що то буде з того всього. Ну, коротше, побачимо. Нині має приїхати на острів, забирає машину, не знаю, на вихідні чи що там. Ой, коротше, такі справи.